Сьогодні 15 березня 2023 року, заняття «Грамота», тема заняття – вивчення звука Б, букви Б. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, дітки привітні! Добрий день! У добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку вам, діточки! В нашій групі ми сім'я. Посміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої дорогенькі! Сьогодні у нас грамота. Я вважаю, ви до неї підготувалися. Так? Ну, тоді ми починаємо. Сьогодні, дітки, на початку заняття я хочу загадати вам загадку. Послухайте її уважно. Про що вона? Як навколо об'їси, серединки не проси. Ми такі гостинці, дірка в серединці. Про що ця загадка? Думайте. Так, дітки. Звичайно, це загадка про бублики. Серединки не проси, як навколо об'їси. Звичайно, нічого не залишиться. Сьогодні ми починаємо наше заняття звукового аналізу слова. Приготували, будь ласка, свої пенальчики. Робимо звуковий аналіз слова бублики. Ось таке слово. Воно довге, так. Але я вважаю, ви впораєтесь з цим завданням. Бублики. Порахуйте, будь ласка, квадратики, скільки фішок ви повинні викласти. Так, 7. У слову бублики ми чуємо 7 звуків, які ви зараз будете викладати. Перший звук Б. Бублики. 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 Угу. Викладаємо бублики. Так. І перевіряємо, звичайно. Перший звук у слові бублики, який ми чуємо? Правильно, звук Б. П. Правильно. Він який? Так, він приголосний. Бо струмінь повітря натрапляє на перешкоди. Давайте ще раз його промовимо. Б, Б. Що нам заважає? Звичайно, заважають нам губи. Так, молодці, дітки. Порахуйте, скільки в слові бублики голосних звуків.
Три. Правильно. А скільки приголосних? Чотири. Молодці. Останній звук у слові бублики який? Голосний чи приголосний? Голосний. Назвіть його. И. Так, звичайно, бублики. Зараз я хочу з вами трохи погратися з голосними звуками. Ви їх дуже багато вже вивчили. І зараз будемо грати так. Ви дивитесь на букву, ви її вже знаєте, це буква А, так, звичайно. Но додаємо до цієї букви, на перше місце ставимо звук Б приголосний, який ми з вами щойно говорили ми про нього. І у нас слог стає який? Ба. Правильно. О. Бо. Правильно. У. Бу. Так. И. Би. Угу. І. Бі. Так, молодці, дітки, всі впоралися з завданням. Зараз ми будемо знаходити місце звука у слові. Звичайно, ви повинні послухати це слово і визначити його місце, де воно стоїть. На початку слова, всередині чи у кінці. Будьте уважні. Знаходимо звук Б. Хліб. На якому місці там наш звук заховався? Так, у кінці слова. Давайте ще раз промовимо. Хліб. Хліб. Звичайно, цей звук ми чуємо у кінці слова. Банан. Банан. Чи чуємо ми там звук Б? Так. Де він заховався? Так, на початку слова. Промовимо ще раз. Банан. Банан. Так. Кабан. Кабан. Так, ми там теж його чуємо. Цей звук заховався всередині слова. Кабан. Так. Банка. Банка. Так, звичайно, на початку. Зуб. Зуб. У кінці слова. Правильно.
Риба, риба. Всередині, так, не у кінці, ну, ближче до кінця, але ні. <laughs> Так. Собака, собака, собака. Так, всередині слова. Правильно, дітки, молодці. Сьогодні ми знайомимося з цією буквою. Буква Б. Подивіться уважно. Червоним кольором ця буква намальована поруч, буква Б. Велика і маленька. Ці букви ми можемо читати, так? Бачити їх у наших буквариках. Так. А синьою фарбою ця буква так пишеться. Подивіться, як вона пишеться. Так, дивимось, дітки, на що ж вона схожа? Давайте її з вами пропишемо в повітрі. Так, паличка, носик і пузико. Паличка, носик і пузико. На паркан зіп'явсь гарбузик, наче хлопчик-карапузик, ще з листочка капелюх, чи від сонця, чи від мух. Закрутився вправо вус, буква Б. Зірвать боюсь. <laughs> Так, звичайно, наче хлопчик-карапузик, подивіться, яке в нього пузико і така капелюшка з великим, ну, не знаю, такий козирьочок, так? Так, на бананчик може бути схожа, на крокодильчика. Так, букву Б дуже легко запам'ятати. Так. Буква ця має животик круглий і ще й кепку одягнула. Люблять букву цю баранці казати, скажіть, діти, як цю букву звати. Звичайно, якщо її полюбляють казати баранці, це буква Б. <laughs> Так, буква Б. Так, дітки, дивимось ще раз на цю букву, у яких словах її можна почути цей звук. Дивимось. Бінокль, барабан, бегемот, білка, банан, бульдозер, так, баклажан. Так, ось скільки слів можна з цим звуком пригадати. Так, зараз, щоб наш язичок трохи розігрівся, пропоную вам скоромовочки з цим звуком. Слухайте уважно. Боб і бобренятко в бубон вибивали, гриб із грибенятко бігали, стрибали. Ось така <laughs> незвична скоромовка. Боб і бобренятко в бубон вибивали. Боб і бобренятко в бубон вибивали. Гриб і грибенятко бігали, стрибали. Гриб і грибенятко бігали, стрибали. Ось така гарна скоромовка. Так, зараз, дітки, знову трохи пограємо. Я називаю перший склад, а ви будете додавати склади і утворювати слова. Домовились? Ну, можливо, вони будуть не такі, як у мене, у вас будуть свої слова, але все одно ви навчитесь складати слова. Так. Ба. Баран, банан, батон, бабуся, барабан. Ось такі слова придумала я. Так. Бу. Бузок, бубон, буквар, букет, бутерброд. <laughs> Так, далі. Бі, білка, бідон, бісквіт, бібліотека. Молодці. Бо. Підказуйте. Бобер, боровик, борода, борщик. Так. Би. Бичок, билина, бинти. <laughs> Добре, дітки. Ось як можна гратися, так? Зараз ми з вами будемо повторювати останній склад у слові. Слухайте уважно. У лісі гриби. Би-би-би. Ще разочок. У лісі гриби. Би-би-би. Наступне слово. Грали на трубі. Бі-бі-бі. Грали на трубі. Бі-бі-бі.
Виросла верба, ба-ба-ба. Виросла верба, ба-ба-ба. Побачив тебе, бе-бе-бе. Побачив тебе, бе-бе-бе. Молодці, дітки, я вважаю, всі впоралися з цим завданням. Сьогодні ми з вами вивчали нову букву, букву Б. Я задаю вам домашнє завдання виліпити цю букву. Так, сьогодні я вам її не показувала. Її теж можна викласти і з паличок, її можна викласти з мотузочків, але я даю вам завдання виліпити цю букву. Так? Як завжди, я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. А сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого!